Я вітаю всіх, хто обожнює володіти над ситуацією і хоче знати більше про майбутнє. Друзі, не маю дуже багато часу, лише декілька хвилин перед початком консультації, тому дуже швиденько зараз з вами проглянемо найважливіша подія до кінця березня у вашому житті. Що подарують вищі сили, чого очікувати, чи потрібно від чогось, наприклад, відмовитись або навпаки погодитись. Буквально по декілька карт, і буде в нас три позиції. Так, поїхали. Позиція номер один. Найважливіша подія у березні. Так, друга позиція. Що очікує на вас у березні місяці. Так, і третя позиція. Березень місяць. Що він принесе для вас? Так, карта, я думаю, всім нормально видно. Затягувати не будемо, тому що вже маю починати працювати. Так, перша позиція. Ух ти, я витягувала три карти, а ви бачите, у всіх позиціях має бути три карти, а тут потягнулося чотири. Король Пентаклей, двадцять перший аркан миру, закохані і десяточка Пентаклей. Ну, я вас вітаю, це бінго, це просто, да, в яблучко саме. Розклад каже про те, що у вас тематика сім'ї, кохання, гармонії у сімейних стосунках у березні місяці буде найважливіша. У когось буде дуже гарний достаток саме у цьому місяці. Тому я тут вас вітаю. Хто був у сварці, наприклад, по двадцять першому аркану, тут ви будете налагоджувати стосунки і буде примирення. Я вас вітаю. Так, друга позиція. Що очікувати у березні місяці? Дивіться, тут може бути якась ситуація, яка вас трішечки, да, отак от застопорить, але по сонечку це є вирішення ситуації, це є те, що ви зможете досягти бажаного. І по роботі, якщо у когось питання, восьмерочка пентаклей про це свідчить. Так само, якщо хтось був у нас при хворобі, так, якщо хтось хворів і або була ситуація, яка досить сильно затягувала вас у депресію, то тут по сонечку буде одужання, гарні новини, і ви будете з кожним днем себе відчувати все краще і краще. Так, третя позиція. Що у нас тут? А, ну, дивіться, тут деякі ілюзії можуть вас а, захопити, але якщо ви включите свою по рицарю а, мечей, а, свою раціональність, да, а, то у вас не буде зайвих якихось клопот. Ви будете чітко бачити світ, тому що сімерочка кубків – це в нас все-таки ілюзії, але ви їх зможете, скажімо так, побачити, якщо не будете включати емоції, а якщо будете включати свою раціональність. Тому тільки дивимось на те, що дійсно по факту є конкретно, не включаємо оцей, знаєте, перший якийсь такий от думку свою. Ми все-таки розбираємо, ми все-таки аналізуємо. Я вам це дуже у березні місяці раджу. Все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Обіймаю вас. Удачі!